Мої вітання! Хачапурі – це смачна і ароматна випічка родом із Грузії. Хачапурі бувають різних форм і видів. Сьогодні я готую хачапурі по-аджарськи. Я впевнена, що вам така випічка точно сподобається. За цим рецептом тісто виходить м'якеньке, як пух. Хачапурі з ним довго не черствіють. А насичена волога сирна начинка – це взагалі супер смакота. Неодмінно спробуйте, і я вважаю, ви не пожалкуєте, якщо приготуєте хачапурі по-аджарськи за моїм рецептом. Обов'язково дотримуйтесь всіх рекомендацій, а я в свою чергу розкрию вам всі секретики приготування цієї смачної страви. В миску я наливаю 250 мл молока, 100 мл води, додаю 1 чайну ложку цукру, 8 грам або 1,5 чайних ложки сухих дріжджів, вбиваю одне яйце і все ретельно перемішую вінчиком до однорідності. Молоко і вода в мене холодні, їх не потрібно гріти. Сюди я просіюю борошно і поступово вмішую його в тісто. Борошно додаю частинками, не все зразу. Всього на заміс я використала 430 грам борошна. Намагайтесь сформувати тісто із цієї кількості борошна і не додавайте більше. Так, спочатку воно буде дуже м'яке і прилипати до рук. Це нормально. Але додавати більше борошна я вам не рекомендую, бо інакше хачапурі будуть тверді і несмачні. Ви не отримаєте цього ідеально м'якого тіста. Коли вже вінчиком вимішувати незручно, я перекладаю на поверхню та замішую руками до того моменту, поки це можливо зробити. Так, тісто дуже прилипає, це нормально. Далі я перекладаю його в миску і залишаю його хвилин на 20, щоб воно трішки піднялось у об'ємі і з ним було легше працювати. Пройшло 20 хвилин, я дістаю тісто із миски, перекладаю на поверхню, трішки ось так його розтягую. Далі я беру олію, всього треба 2 столових ложки та пів чайної ложки солі. Сіль я висипаю всю на тісто, а олію додаю поступово. Не додавайте зразу всю олію, а вмішуйте її частинками, бо інакше тісто буде просто хлюпати в олії і замісити ідеальне гладке тісто буде дуже важко. Тому додаємо частинками в 4-5 етапів, кому як зручніше. Якщо у вас є комбайн, то, звичайно, все це можна зробити в комбайні і додавати поступово олію. Якщо комбайна нема, то вимішуємо руками. Заміс має бути хвилин 10, щоб тісто гарно вимісилось, стало м'якеньким, пухкеньким, однорідним і не прилипало до рук.
Ви вже бачите, наскільки м'якеньке та пружнє стало тісто. Воно немов пух і ним дуже гарно і легко працювати. Тісто готове, вимісила його 10 хвилин, беру миску, змащую її олією і викладаю в неї тісто. Зверху накриваю харчовою плівкою і тепер залишаємо тісто на 1 годинку. Якщо у вас дуже тепло в будинку, то залиште на 40 хвилин. Цим часом я займусь начинкою. Традиційно до хачапурі кладуть сир сулугуні. В мене 400 грам сиру сулугуні, його я натираю на крупну тертушку. Також для того, щоб трішки, як кажуть, зекономити, по-перше, а по-друге, щоб начинка була більш волога, до начинки я додам кисломолочний сир. Ви можете використати будь-який молодий сир, наприклад, рікоту, бринзу, але з кисломолочним це також смачно. Тому я беру 400 грам сулугуні та 400 грам кисломолочного сиру. Так як кисломолочний сир в мене не солоний, я додаю пів чайної ложки солі. Якщо, звичайно, ви використали бринзу, то сіль додатково не додавайте. Для того, щоб начинка була ще більш вологою, я додам одне яйце. Гарно перемішую всю цю начинку і відставляю її в сторону. Також, щоб було зручніше формувати хачапурі, начинку можна зразу розділити на 6 рівних частин. За цей час уже піднялось тісто, воно збільшилось у об'ємі більше, ніж в 2 рази. Ось таке гарне воно вийшло. Дуже м'якеньке та пухкеньке, перекладаю його на поверхню, трішки обминаю його. Стіл треба присипати борошном, так як тісто дуже м'яке, то ліпити хачапурі нам треба на припудреній борошном поверхні і також припудрювати руки. Тісто я скрутила в ось таку ковбаску, тепер цю ковбаску розділяю на 6 рівних частин, так як я буду готувати 6 хачапурі. Звичайно, якщо ви робите це вперше, то скористайтесь вагами, щоб шматочки були рівного розміру і хачапурі вийшли однакового розміру. З кожного шматочка я скочую ось такий колобок та перекладаю на поверхню. Далі кожен кружечок тіста я припудрюю борошном і розкачую із нього овал. Зараз я вам покажу найлегший спосіб формування хачапурі. Їх, звичайно, безліч, але цей спосіб підійде для будь-якого новачка, тому що це легко та просто. Я вже поділила начинку на 6 рівних частин, тому беру одну частину і більше половини викладаю на тісто. І тепер формую із цього тіста великий вареник. Зліпляю його докупи і виходить ось такий великий вареник. Сплюскую його, перекладаю на інший бік і беру дуже гострий нож, лезо, ножиці, що у вас є під рукою, але дуже гостре.
І роблю посередині ось такий надріз, не доходячи до краю 2 см. І тепер весь сир ось так обережно я вкладаю під тісто, щоб всередині сиру майже не залишилось, і весь сир був у бортиках. Дивіться, як легко формуються ці човники. Цей спосіб для мене найулюбленіший. І далі всерединку я викладаю весь сир, який залишився. Гарно його приплюскую, притрамбовую, щоб повністю розподілити рівненьким шаром. Тепер перекладаю все це на деко. Деко, звичайно, я застеляю пергаментом. Можете зразу на деко і ліпити їх, якщо вам так зручніше. На кожне деко в мене вміщається 3 штучки, зразу змащую бортики жовточком, розігріваю духовку на температуру 180 градусів і випікаю хачапурі при температурі 180 градусів впродовж 25-30 хвилин. Звичайно, орієнтуйтесь по духовці. Зразу гарячими, тільки дістала їх із духовки, роблю отвір в кожному човнику за допомогою ложки і сюди викладаю один жовток. Відправляю хачапурі в духовку знов на 2 хвилинки, не більше, бо інакше жовток повністю запечеться. Дістаю, кладу по 2 невеличких шматочки вершкового масла і можна смакувати цією неймовірною смакотою. Ось така смакота в мене вийшла, неймовірно пухкі, м'які хачапурі з дуже соковитою начинкою. Спробувавши їх один раз, ви точно їх будете готувати часто. Смачного вам і до зустрічі у наступних відео!